Всім привіт! Хочу вам показати, що я додаю нового в свій догляд на лютий місяць. І почну я з засобів по догляду за волоссям. Так, почну з ось такого. Закінчився у мене спрей для волосся, і я беру в догляд ось таку новиночку. Це фірма Level. Значить, Keratin Not Only Spray. Значить, це кератинова терапія для нормального та жирного волосся. Тут є лінійка, входить шампунь, маска і двохфазний цей спрей. Ну, у мене цього всього немає, і є тільки спрей. Ось так. Волосся розчесати, нанести на всю довжину, уникаючи прикорневої зони. Перед використанням добре взбовтати. Так. Ось застереження, інформація, склад, кому цікаво. Об'єм достатньо великий, 250 мл. Так, входять до складу гідролізат кератину, пантенол, вітамін Е, гідролізований шовк, екстракт миндалю солодкого, розмарин, екстракт листя розмарину, екстракт календули, олія жожоба. Воно зміцнює, цей засіб зміцнює волосся, відновлює структуру, запобігає посіченню кінчиків і насичує вологою кожну волосину. Так, добре струсити. Давайте ми його струсимо. Так, значить, відкрию, покажу спочатку. Ось видно такий білий, молочна така консистенція. Приємний такий, трішки, як мені здається, парфумований аромат. І давайте побачимо, як воно розпилювати буде. Так, розпилювання йде дрібне, приємний аромат, не масляне воно, але на руці відчувається, що має добре зволожити волосся. Будемо пробувати ось таку новиночку. Так, наступне для волосся в мене йде використання ось такий від Eveline. Салонний догляд, аргановий шампунь 8 в одному. Комплексне відновлення та захист кольору для пошкодженого та окрашеного волосся. Ну, як воно окрашене, то вже 100% можна дізнатися, що воно буде пошкоджене. Значить, арган плюс кератин. В такому йде картонній коробочці. Значить, входить масло аргани, кератин, протеїни шовку та депантенол. В принципі, з чим схожий склад, як в спреї для волосся. Ось склад.
Ось що має робити до і після. Очищати, захищати колір, зберігати стійкість кольору, рівномірність кольору волосся, відновлювати пошкоджене волосся зсередини, зменшувати ломкість, повертати силу та блиск волоссю та доглядати за структурою пофарбованого волосся. Ось нанести невелику кількість шампуню на вологе волосся, вспінити і змити. Так. Об'єм невеличкий, 150 мл. Так, давайте подивимось. Значить, ось такий мініатюрний шампунчик. Ось така малесенька штучка. Це, як на мене, на декілька разів. Тут вся інформація написана така ж, як і на упаковці. Так, значить, така прозора, фокус є. Прозора така перламутрова консистенція. Такий насичений аромат. Дуже насичений такий, як дійсно салонного такого шампуня. Але будемо користуватися, будемо бачити, як використання даний шампунчик. І до нього йде ось такий аргановий бальзам-ополіскувач, теж 8 в одному, теж для пошкодженого і пофарбованого волосся. Ось інформація. Дії всі такі ж самі, як у даного шампуню. І що мені сподобалося в даному бальзамі, це його об'єм 200 мл. У мене бальзаму використовується більше, ніж шампуню. Отже, мені то тут сподобалося, що шампуню менше, а бальзаму більше, так як в мене довге волосся, мені треба велика кількість бальзаму, чи маски, чи любого іншого такого доглядового засобу. Так що на один як флакончик шампуню мені треба десь в об'ємі 250 мл, мені треба 2-3, десь 2 близько флакончики кондиціонера любого. Так що тут мені подобається цей така комплект. Так, давайте подивимося даний бальзам. Значить, він доволі густий.
Так, досить густий, густої такої консистенції. Трішки мені навіть схоже на як масочку. Такий самий аромат, як і в шампуні, насичений. Мені здається, що буде досить довго залишатися на волоссі. Ось такий доволі, доволі густа така консистенція, в принципі, мені сподобається поки. Трішки що насичений аромат, а так, в принципі, непогано. І далі покажу вам засоби, всі в мене закінчились по догляду за обличчям. І почнемо з очищення, напевно. <clears throat> Беру використання ось таку пінку для вмивання від компанії Tink. Я вже тестую від цієї компанії шампунь, маску і кондиціонер для волосся. Дуже мені сподобалось. І це в запасиках була така пінка для вмивання з розмарином та молочною кислотою. Я беру її на ранковий догляд, так як вона матує шкіру, а в мене шкіра жирна, то мені матовий ефект дуже підходить. Значить, вона очищає, видаляє макіяж і надає матовий ефект. Без СЛС. Так, об'єм 150 мл. Значить, для жирної та комбінованої проблемної шкіри. Сприяє вирівнянню рельєфу шкіри, оновленню клітин, не пошкоджує природний захисний бар'єр. Склад, кому цікаво. Спосіб застосування. Ну, я думаю, що всі знають, як застосовувати. Об'єм 150 мл. Зроблено в Україні. І давайте подивимося на дану пінку. Ось так. Така вона такого якогось оранжевого трішки відтінку. Аромат дійсно розмарину, ненасичений такий. І давайте подивимося, яка буде утворюватися пінка при вмиванні. Ось пінка утворюється доволі густа. Так не дуже швидко, ось не дуже швидко так з'їжджає, не опадає.
Ось розноситься її, це одне натискання, в принципі, думаю, одне, ну, максимум два натискання хватить, вистачить для вмивання. Плотна пінка така, бачите, навіть розтираючи, вона, мені здається, ще піниться й далі, не збивається. Аромат розмарину дійсно. Будемо бачити, як буде очищати обличчя. Ну, непогана така. Густа, густа, бачите, густа така доволі піна. Мені подобається, що вона не спадає, бо буває, що так піну нанесеш на обличчя, раз-два не вспів там тернуть, і вже піни немає, і мусолиш обличчя без піни, без ніякого засобу. Так, так, витримав. Так. Будемо тестувати. Надіюсь, що сподобається так само, як і шампуні даної марки. Наступне з очищення, що буде йти, це беру використання ось таку від Dr. Sante маску скраб для обличчя з огірком. Теж має матуючий ефект для нормальної та склонної до жирності шкіри. Вирівнює тон, рельєф шкіри та очищає пори. 0% силіконів, парабенів та фарбників. 75 мл. Так, інформація. <clears throat> Матуючий ефект для нормальної та схильної до жирності шкіри. М'яко видаляє ороговівші частинки разом із себумом, запобігає закупорюванню пор, розгладжує шкіру, вирівнює її тон. Значить, застосовувати її можна 3-4 рази в тиждень, наносити на зволожену шкіру, помасажирувати та змити водою. Давайте подивимось, фольгована вона чи ні. Ні, вона не зафольгована. Такий дійсно огірковий такий аромат. Ну, давайте так зразу нанесу, щоб побачити ось такий відтіночок. В принципі, камера передає такий дійсно салатовенький трішки. Скрабуючих частинок тут є небагато. Для маски вона, як на мене, зарідка. Маска скраб — це більш пілінг. О, так ось видно вам. Камера якраз передає ось такі дрібнесенькі біленькі часточки. Ось є видно. Ну, воно не настільки буде скрабувати, як ніжно буде пілінгувати шкіру. Вона трішки піниться.
Не сильно, але, як ви бачите, трішки піниться. І дійсно є дрібні такі часточки, які не будуть травмувати шкіру. Теж буду тестувати, надію, що сподобається. Так, наступне це такого беру гіганта, гіалуроновий ампульний тонер в об'ємі 500 мл від китайського бренду Images з гіалуроновою кислотою. Значить, гіалуроновий ампульний тонер сприяє ефективному зволоженню шкіри обличчя, запобігає виснаженню вологи, створює бар'єр зсередини шкіри. Треба набрати в долоні, похлопуючими рухами нанести на обличчя відразу після вмивання. Склад. Хто бачить, вода, <clears throat> гліцерин, гіалурон 15 тисяч, не знаю, що це значить, целюлоза, пропілен, цитрик, лимонна кислота, центела азіатська, алоє. Ну, в принципі, не дуже такий поганий склад, але будемо бачити. Він такої нерідкої, такої як густуватої консистенції, дуже добре був, присилали мені дуже добре закритий. Ось така як поролонова штучка, і все зафольговано. Давайте відкриємо і послухаємо аромат. І подивимося, як він так сам виглядає, даний тонер. Я буду використовувати його такий в пляшечці з розпилювачем. Ось така штучка надягається. І ось так виглядає колпачок. Дійсно, його треба переливати, бо об'єм такий не буде вміщуватися на полочці. Далі є ще закрито додатковим клапаном. Ось від непроливання, я так розумію, так. Дуже добре закрито. І аромат. Аромата немає ніякого. Ось він дійсно густий, густіший за тонік. Дуже-дуже такий ніжний, ледь відчутний аромат, такий косметичний. <clears throat> Дійсно, його треба похлопуючими рухами, так як він такий густіший, його треба дуже буде велика кількість, щоб він впитався в спонжик і потім його нанести.
Не липкий, має такий, немає взагалі, я вже як не раз сказала, взагалі, в принципі, немає ніякого аромату, не липкий і дійсно він буде зволожувати шкіру. Як на мене, в літній час можна буде його використовувати. В кого жирна шкіра, навіть можна буде, я так думаю, без подальшого догляду, як там шампуня, чуєте, що вже заговарююсь, як крема чи щось іншого. Ну так, хто як робить. Ну, в принципі, непоганий об'єм великий такий, доволі бюджетна ціна. Також буду тестувати. Наступне, що беру в використання, це також від китайського бренду Mond'Sub з вітаміном С для сяяння есенція в об'ємі 30 мл. Це сиворотка. Тут все написано на англійській мові. В принципі, після очищення шкіри нанести цей продукт на обличчя і зробити масаж. Так, склад. Це єдине, що в деяких продуктах мені не подобається, що немає от таких хоча б. Ага, це було на ті штучки. Хоча б ось таких наклеючок, що це за засіб і як ним користуватися. Получається, що треба взяти перекладач, перекласти на українську мову даний засіб, як їм користуватися. І саме головне не забувати, що ти там прочитала. Так, значить, зняли ми, воно зафольговане було. Ось такий флакончик. Така ось дана есенція, тобі ж сиворотка. Це скло, є піпетка. Так, аромат. Аромат приємний, такий, як в мене був у використанні сиворотка для шкіри навколо очей і тонік. Середньої консистенції. Ось, як ви бачите, не ллється, а такими каплями капає. Така трішки тягуча. Ось така не сильно ллється. Ось. Така трішки як жирнувата. Приємний такий, дійсно, апельсиново-мандариновий такий цитрусовий аромат.
Одної каплі, як на мене, вистачить нанести на все обличчя. Зараз побачимо, як так, вбирається вона швидко. Зараз через декілька хвилин побачимо, чи не буде не залишати ніякої липкості. Липкість є. Ну, це вийшло, пройшла там півхвилинки після нанесення. Липкість є, але невелика. Я думаю, що через хвилин там 10 вона пропаде, а прикривши його кремом, <clears throat> взагалі не буде. Дійсно приємний такий цитрусовий аромат. І беру я використання таку ж сиворотку для шкіри навколо очей, також від компанії Mansab з вітаміном С. Тут вже об'єм 15 мл. Також відсутня будь-яка інформація на українській мові. І також сказано, що після очищення нанести на шкіру навколо очей масажними рухами вбити пальцями, вбити її в шкіру. Так, давайте подивимось на засіб даний. Також зафольгований. Вибачте, що шаружу, але треба якось відкрити. Так, ось даний флакончик. В принципі, ідентичний із сивороткою для обличчя, тільки в меншому, як на мене, об'ємі. Також скло, також є піпетка, точно такий же аромат, точно така ж консистенція. Мені здається, що це один той самий продукт, тільки розлитий в інші баночки, підписаний по-іншому. Така ж консистенція густувата. Також добре розноситься. Має менш насичений аромат, ніж в есенції для обличчя. Тут вже все на цій руці нанесено, що не можна зрозуміти вже, що є. Да, дійсно, менш насичений аромат, швидше вбирається.
І також залишає відразу після вбирання невеличку таку липкість, яка, думаю, що кремом буде перекриватися. Так, буду користуватися, відгуки в пустих пляшечках будуть. Наступне. Беру використання також від Eveline ось такий антибактеріальний зволожувальний крем, ніжна формула, <clears throat> Стоп прищ, яка звужує пори, знімає подразнення та матує. Проти прищів та після угрьових змін. У мене, слава Богу, це немає, але беру його, як на мене, краще було б взяти літом, але підходить термін придатності і закінчується в мене денний крем, також спробую його з цинком та матуючим комплексом. Інформація. Так, тут є цинк, біологічно активна сірка, яка регулює роботу сальних залоз та попереджує появу прищів. На протязі доби крем стимулює нормалізацію обмінних процесів шкіри, робить її матовою, свіжою та гладенькою. Так, тут ще є матуючі комплекси, які знімають, попереджують, правильно прочитати, поглощает излишки кожного жира, устраняя при этом прыщи и активно снимає раздражение. Також є екстракт огірка, який зволожує, освітлює шкіру і допомагає швидко позбавитись після угрових висипань. Також в кремі є алантоїн та депантенол, який заспокоює подразнену шкіру, заспокоює покрасніння на обличчі та не пересушує шкіру. Застосовувати даний крем можна два рази в день, зранку та ввечері, або після вмивання. Так, будемо бачити, не можна використовувати дітям до 3 років. Так, об'єм великий досить, 75 мл. Відкрити не вийде, будемо так робити. Так, я вже його тестувала. Так, трішки такий вид приведу його. Значить, крем середньої консистенції. Так, розноситься. Це або я набрала велику кількість, або він дійсно за рахунок цинка розноситься дуже трішки важко. Має такий, як лікарський якийсь аромат. Велика, напевно, кількість.
Його треба трішки менше, тому що важко вбирається. Так, трошки треба зменшити кількість, бо не зрозумію. Значить, розноситься важко. На сиворотці даній взагалі не можна рознести і погано впитується. Не залишає ніякої липкості, нічого. Але такий лікарський залишає аромат на обличчі. Але головне, щоб був ефект. Будемо користуватися, будемо бачити, який його ефект. І останнє, що беру в використання, це ось такий нічний крем для обличчя з органічним аргановим маслом. Від Nivea, відновлюючий нічний крем для всіх типів шкіри. Органічна арганова олія, 99% інгредієнтів природного походження та 1% інгредієнтів для забезпечення стабільної формули та її безпечності. Має допомогти відновити шкіру протягом ночі, надає відчуття підтягнутості на наступний ранок, шкіра виглядає відпочившою після пробудження. Наносити кожен вечір на очищену суху шкіру обличчя, уникаючи області навколо очей. Склад доволі, як на мене, непоганий. Об'єм 50 мл. Тут ще є склад ось так. І ось кремчик даний. Стандартна нівеївська упаковка. Так, зафольговано. Я думаю, що буде стандартний такий нівеївський крем. Густий, жирнуватий, густий. Аромат всіх кремів Нівея. Дійсно такий густий, поживний такий крем. Його треба дуже невеличка кількість, щоб нанести. Так трішки заважко вбирається, бачите, залишає такі білі розводи. Його треба дуже довго вносити, втирати і невеличку взагалі кількість, але має дуже приємний такий, як травичка якась, зелений такий аромат. Ось такі новиночки догляду в мене будуть в В лютому місяці. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!